четвертого грудня білоцерківські активісти зустрічалися з міським головою з приводу утворення в місті дієвої громадської ради.
До складу громадської ради можуть бути обрані представники громадських релігійних, благодійних організацій, професійних спілок та їх об'єднань, творчих спілок, асоціацій, організацій роботодавців, недержавних засобів масової інформації та інших непід... непідприємницьких товариств та установ. Строк повноважень складу громадської ради – два роки. До складу громадської ради може бути обрано не більше, ніж по одному представнику від кожного інституту громадянського суспільства.
Чимало людей цікавило питання, хто буде входити до громадської ради та чи не стане вона кишеньковою для міського голови.
От, в результаті того, я не знаю, чи це була така технологія е, попереднього міського голови, чи це йому хтось підказав, але там було обмежено число е, в громадській раді тридцяти чоловік. В результаті того багато патріотичних громадських організацій просто не змогли пройти в громадську раду із-за того, що існував певний пул наближених до влади громадських організацій, які рейтинговим голосуванням вибивали патріотичні організації з ради. Чи не станеться те, що зараз е, число не більше тридцяти п'яти чоловік, чи не ска-, не станеться так, що зараз якийсь інший пул буде теж вибивати неугодні громадські організації? Можливо, передбачити таку норму в положенні, що за неявку, там, з поважних причин виключати з громадської ради без заміщення.
Е, Це є прописано вже.
Кожен має право виставляти, кожна організація свого представника. І вон, як, як кажуть на е, любом, любих зборах, п'ятдесят плюс один проголосували, людина представляє свою організацію в громадській раді. Не набирає п'ятдесят плюс один, вибачайте.
Ну, чудово, я.
Це перше. Друге. Е, може, це дуже добре, що буде це при міській раді. Чому? Ми тоді билися з комісіями, утворили у себе комісії, і так, щось своє, а в Білоцерківській міській раді були свої комісії. І вони, вони нас взагалі не пускали на свої засідання. Тому сьогодні, якщо ми зробимо положення так, що ми будемо при Білоцерківській міській раді, то і в громадській раді повинні бути комісії такі ж, як і в Білоцерківській міській раді.
Також було піднято питання про повернення такого інструменту впливу на міську раду, як громадські слухання.
У нас Білоцерківською міською сесією було скасовано рішення про громадські слухання. Ви знаєте, ми створимо громадську раду, будемо вирішувати багато дуже нагальних питань, але без громадських слухань ми не зробимо цю громадську раду дієвою, тому що все повинно йти від народу, знизу.
От е, піднімали питання, чи може е, людина, яка не є в якійсь громадській організації, прийти і прийняти участь. Чому немає? Має право. Але треба це якось обґрунтувати. І чи не, на вашу думку, чи не пора переголосувати, і щоб громадські слухання все-таки приймали активні якусь народ приймали участь так само в життєдіяльності міста.
Геннадій Дикий пообіцяв взяти до уваги всі пропозиції та закликав активістів попрацювати разом над розробкою статуту міста.
Я пропоную вам от крок за кроком рухатись, тобто положення про громадську раду, і я би просив всіх долучитись далі до створення статуту міста. Те, що на даний момент зараз, ну, відсутні межі, там по-різному можна казати, але я не, не думаю, що це впливає саме на статут міста, тим більше потім можна завжди буде внести якісь зміни. Статут міста можна до-, долучитись до розробки проекту статуту міста вже буквально після. І я би хотів, щоб от саме громадська рада, от, вона була як тим, е, скажімо, локомотивом, м, який би долучився активно до роботи над створенням такого важливого для нас всіх документу.
А як буде працювати громадська рада на користь людей чи правлячої верхівки міста, покаже час та особливо список прізвищ її майбутніх членів.